Цьогоріч на обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад надійшло сорок пропозицій. Найбільш ініціативною виявилася Демидівщина. А от від громади Березнівського та Рівненського районів на конкурс не надійшло жодної ідеї. Члени конкурсної ради кажуть, проекти місцевих громад різноманітні – від освітлення вулиць до реконструкції мостів. Втім, цьогоріч вперше за п'ять років існування конкурсу з'явилися проекти, спрямовані на економічний розвиток району.
Якщо раніше були проекти, які переважно використовували кошти, маємо кілька проєктів, які передбачають створення нових робочих місць і започаткування нової економічної діяльності. Один із прикладів – це закупівля обладнання для комунального підприємства, яке буде виготовляти, обробляти дерево для переробки дерева, обробки дерева. Інший приклад – це закупівля обладнання для млина.
На підтримку громадських ініціатив з обласного бюджету цього року виділили двісті тисяч гривень. Їх отримують автори найкращих п'яти проєктів із Дубенського, Млинівського, Демидівського та Зарічненського районів.
Відновлення млина у селі Мильча. Е, ну, я не буду читати, це Дубенський район.
Ну ясно, ми знаємо, так, Дубенський.
Да. Е, значить, е, інноваційний підхід у сфері послуг, Неньковицька сільська рада, Зарічненський район. Е, виховуючи дітей, виховуємо майбутню історію нашої країни, Глибокодолинська сільська рада, Демидівський район. Створення сприятливих умов для розвитку творчих здібностей е, дітей молоді в селі Кухче, Кухчинська сільська рада Зарічненського району.
Завдяки ще одному гранту обласної ради в сумі двадцяти п'яти тисяч гривень вже незабаром в селі Красне Млинівського району відновлять дерев'яний міст через річку Стир.
Реконструкція моста, вона є найбільш актуальною, мабуть, в цьому селі, в цій сільській раді. Кошти п'ятдесят тисяч, двадцять п'ять тисяч у них є свої. Реконструкція моста буде за, до кінця літа завершена повністю. Подано чотири проекти. Фактично це Млинівський район вперше таку кількість проєктів надав.
Обласні чиновники кажуть, всі проекти, подані на конкурс, дуже якісні, тож не виключено, що згодом і інші пропозиції місцевих громад Рівненщини отримають підтримку.
Якщо е, обласна рада виділить в цьому році ще кошти, то можна буде просто з цих проєктів, які вже пройшли конкурс, визначити окремо переможців, якщо буде додаткове фінансування.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».